Мультиплікатор Daiwa Fune X сто створений для донного лову, де потрібний пильний контроль та висока надійність. Корпус котушки з алюмінію та композитних матеріалів забезпечує стабільність під навантаженням, а точна внутрішня механіка створює плавний та безшумний хід. Важливим елементом котушки є подовжена стоміліметрова ручка з кнобом із єва-матеріалу. Це забезпечує збільшений важіль, який знижує навантаження на руку при вимотці масивних приманок та допомагає при боротьбі з трофейною рибою. Модель оснащена плавною системою гальм, яка сприяє впевненому виведенню трофеїв без ривків. Завдяки передачці шість і вісім до одного та ергономічній ручці котушка забезпечує високу швидкість підмотування та стабільний контроль анімації. Легкість ходу та чутливість дозволяють чітко контролювати приманку та миттєво реагувати на клювання хижака. Daiwa Fune X сто – це високий стандарт технологій та практичності, який можна придбати не за всі гроші світу. Пристойна збірка та якість матеріалів, традиційна японська точність та ергономіка роблять цю катушку надійним інструментом для тих рибалок, які цінують легку вагу, універсальність та практичність.